Доброго ранку, любі діти! Ось ми з вами знову зустрілися. До усміхнувся сонечку, здравствуй, золоте. Усміхнуся квіточці, хай вона росте. Усміхнуся дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхнуся, бажаю всім добра. Сьогодні ми з вами будемо говорити про дуже важливі речі. А про що і про кого здогадайтеся. Хто як квочка із курчатами, дитсадком щодня з малятами? Хто їх пильно доглядає, пестить, нянчить, розважає? Здогадалися, хто це? Так, це вихователь. Це моя улюблена професія. А у ваших батьків, діти, теж є професія. Вони всі працюють. А для чого вони працюють? Так, щоб отримувати гроші, щоб жити гідно і добре, добробуті. Професій на світі дуже багато. Всі вони різні, але всі-всі важливі. Знають це добре дітки-малята, в світі професій дуже багато. Всі вони гарні, всі вони різні, всі для малих і дорослих потрібні. І машиніст, той, що потяг веде, і будівельник, що стіни кладе, лікар, лісник, перукар, продавець. Кожен то доброї справи знавець. Кожен працює, так здавна велось. А зараз, діти, будемо відгадувати загадки про професії.
Із пожежами воює, від вогню усе рятує. Пожежник. Як приходимо у клас, там чекає він на нас, вчить писати і читати, і невтомно працювати. Вчитель. Інструмент бере у руки, линуть чисті ніжні звуки. Люди кажуть, це талант, добре грає музикант. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Лікар.
Молодці! Всі загадки відгадали? Запрошую вас у творчу майстерню.